Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Анатолій Анатолійович Храмов, солдат-захисник, чоловік, батько, друг. Людина, яка жила чесно, любила щиро і пішла з життя гідно, як справжній воїн. Народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Заньки Ніжинського району. Дитинство провів у селі Талалаївка. Після закінчення школи одразу пішов працювати. З дві тисячі тринадцятого року проживав у селі Крути, де разом із дружиною виховував двох дітей – доньку Кіру дві тисячі чотирнадцятого року народження та сина Іллю дві тисячі вісімнадцятого року народження. Працював у ТОВ «Kernel» на елеваторі. Анатолій був щирою, життєрадісною людиною з великим добрим серцем. Особливо любив дітей, і ця любов була взаємною. Діти тягнулися до нього, довіряли йому, а він знаходив з ними спільну мову, як і з усіма навколо. Його називали майстром на всі руки, усе, до чого торкався, робив з душею і старанням. На роботі його знали як позитивного, роботящого, доброзичливого і ініціативного працівника. Він завжди був готовий допомогти, підтримати, поділитися знаннями або просто сказати добре слово. Коли ворог прийшов на українську землю, Анатолій не зміг стояти осторонь. У червні дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав Збройних сил України, до сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Служив на східному напрямку. десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу селища Білогорівка на Луганщині Анатолій загинув під ворожим артилерійським обстрілом. Його тіло було ідентифіковано за Д Н К-експертизою. двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року героя поховали у селі Крути, на рідній землі, яку він так любив і за яку віддав своє життя. З глибоким сумом і величезною повагою згадую про Анатолія. Він був не лише винятковим колегою, але й справжньою світлою людиною, приклад для кожного з нас, розповіла колега Чумак Наталя. Разом із ним його родина втратила не просто чоловіка і тата, а серце дому, підтримку, безпечне плече, до якого завжди можна було прихилитися. А Україна – ще одного сина, який не зрадив, не сховався, а пішов до кінця. Вічна слава і шана герою.